Що е, Житейське море, воно планувалося, по-перше, мною заздалегідь, десь навіть більше, ніж півроку, щось в мене така думка з'явилася, думаю, п'ятдесят років, сорок ніхто, якось так побожно навіть е, великі люди сорок оминають, п'ятдесят, будь ласка, шістдесят, не знаю, як, дай Боже здоров'я, там. А от п'ятдесят, думаю, довго вибирав в думках п'єсу і думаю, що саме, тим паче, що я український актор, школа в мене українська, і треба щось таке вибрати про театр, про актора. І ось в мене таке от визріла думка, а чому б не Житейське море, море Карпенка-Карого? Тим паче, що я відчував себе, Карпенко-Карий ж писав як прототип Барильченка Садовського. А я Садовського ж ніхто не знає, не, не, не лишилось кадрів, нічого. Один був німий фільм, перший, коли знімали в двадцятих роках, він вже старенький був. Але по розмові він, цей фільм згорів під час війни в архівах. От. Але по розмовах, коли говорили, який характер в нього був, і я так дивився, я собі так уявив. Е, значить, кадр, в нього вуса великі були. От. І такий оператор, такий маленький, кругленький, і ну не влазить цей вус.
Не влазить вуса в кадр, не влазить.
Вус, вус. Ні, ну, і він хотів дійсно їх. І він підійшов, не питаючись великого Садовського. Він хлоп йому. А той хлопець хоч вже був в віці, але він бере кулак там такий. І, і той раз почервонів. Потім, ну, ну добре, пожалію тебе. Це ще один характер, український актора широко. І коли десь вони знімали, я не знаю, якась дуже велика річка, ну не пам'ятаю, яка така, що. І зйомки, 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 і Садовський перевертається, бо хвилі були. І всі, боже, великий артист потонув. А він виплив, бо хвилі були. І потім сказав, ха-ха, обтрусився, каже, є ще порох в порохівниці. От я зрозумів, тоді думаю, який же ж був перший, це ж початок, ясно, російський театр почав, що ого, коли, а по суті Садовського, Карпенка-Карого, Тобілевичі, Саксаганського, почалось тільки з них професійний такий театр український. І я зрозумів, що яка має бути гра цього Барильченка, цього Садовського. І я от наголошую, я спеціально, от Анатолій Петрович, от це моє, я постарався зіграти тих акторів, не, не, не в тій манері, не цих, що зараз в цій широкій українській, як степ, як казав Биков, а я з України, де степ, степ широка.
В тій манері, вірніше.
Оця от душа, от я хотів, може воно вийде нарочито, але я, ми граємо той період, цей театр і тих акторів. Тому я наперед не кажу, це, звичайно, глядачу судити, але коли ви прийдете, то це вам, вам судити, це ви, ви потім підійдете до мене і скажете, вдалося мені це чи не вдалося. Я просто розказав, що я собі там десь в голові накрутив.